Доброго раночку. Я збираюсь на роботу. Так, у мене тут гірлянда шторка. Я вирішила її не знімати, оскільки світло нам вимикають, і вона дуже ввечері саме сприяє тому, <laughs> щоб у нас було хоч якесь освітлення. Підключаємо її до павербанку. Наношу ось такий спрейчик від Лісової. Він декондиціонуючий для розчісування волосся, незмивний, з олією аргани 100 мл. У мене тут вже його небагато. От, я так от його трошечки струшую перед нанесенням. І взагалі, коли до мене приїжджала моя подружка з Харкова, от, Оленочка моя, от, вона мені рекомендувала такі спреї наносити, каже, вона мені, між іншим, подарувала ще один такий спрей кондиціонуючий для волосся. От, дуже такий приємний по аромату і по насиченості, і він такий трошки густуватий, ніж ось цей. Каже, і ти його отак от в долоньку собі набризкуєш, розтираєш і ось такими жмякаючими рухами собі на волосечко і вкладаєш. Це, по-перше, є економія спрею, тобто він не розпилюється в повітря, бо я реально, я так от напшикала, до мене може бути все довкола <laughs> вологе, ще й на підлогу це все осідає. От вона каже, ти собі так от гарнесенько в долоньки, без спецефектів ніяк. От, розприскуєш і гарненько наносиш собі на волосечко. В принципі, мені такий ефект подобається. Так, щось мені сьогодні все заважає. Відео спонтанне, тому що лишилося, ну, максимум хвилин 10 до виходу. От, біжу зараз на пару маю з кольорознавства. От, трошечки в мене такі знову відбуваються зміни. Причому і в коледжі одночасно відбуваються зміни, і в академії. Ми вже з понеділка виходимо на навчання 16 лютого. І дуже багато інформації, яку я намагаюся, знаєте, ще перетравити. І справді, цей рік коня, <laughs> чула одну таку фразу, вже не пам'ятаю, в кого з наших блогерів, зайшов з копита, знаєте, отако зразу тебе <laughs> в лоб цей кінь. Коротше, цей плюс я ще роблю собі дообстеження, маю здати ще цілу купу аналізів. Вчора вже була на УЗД черевної порожнини. Там плюс-мінус все нормально, тільки є питання до моєї селезінки. Це не критично, сказав мені цей лікар-УЗДист, але каже, ну, запитайтеся ще в свого лікаря-гематолога, що він вам скаже. Отже, спрей, в принципі, він бюджетний, спробуйте, він точно нічого поганого він не зробить. Я і донечці використовую 9 років, вона часом мене бере Тому я вам, в принципі, можу рекомендувати. От. Так, я сьогодні вже розкажу, як я робила макіяж. Більшість косметики в мене з Project Pan, бо все ж таки я хочу її використовувати, але я й не можу оминути новиночки. Від Ірусі мені приїжджала ось така палітра Pop Gossip. Це в мене є 01 Pretty in Pink. Називається відтіночок, дуже красиві відтінки. Я сьогодні на олівчик з Project Pan, цей, що Avon Mark, такий сірий, от, нанесла. Ну, вам камера, я не знаю, дуже мінімум передає, але воно в темноті, бо я зайшла в ванну, а у нас там світла немає. Так блистять очі зверху. Тобто це такий, <laughs> знаєте, для вечірнього макіяжу. Ось цей відтіночок, ось цей блискучий, дуже красивий. Прям вау. Більше інших не використовувала, тільки ось цю блискітку на все повіко нанесла. Так, вчора і сьогодні зранку, коли встала, наносила ось ці блиски. Я собі вже їх зробила. Ось цей донечка попросила собі покористуватися вішліст з вітаміном Е, з пептидами. От, і тут така собачка, оця перламутрова, їй дуже подобається. Навіть вчора в школу носила, показати <laughs> своїм дівчаткам-коліжанкам, що от в мене є такий блиск, мамі подарували на день народження, і мама мені дозволила його покористуватися. Я ось цей сьогодні теж зранку наносила, бо вчора вона мені забрала до школи, а я ось цим користувалася. Цей дає відтіночок, бо я вчора ходила ще на поліклініку, здавала, що я не здавала, я на УЗД ходила і нанесла ось цей просто відтіночок на вуста. Дуже гарно вуста розгладилися, зволожилися, наживилися. Дуже класний, мені дуже сподобався. І легкий такий дуже мінімальний відтіночок. А цей же ж абсолютно прозорий, його не видно теж. Вуста розгладилися, по ефекту вони одинакові і взагалі супер бомба класні. Що я ще сьогодні зранку нанесла? Дуже мені рука потягнулася до ось цього аромату. Всі з дому вийшли. Я знала, що цей аромат насичений, бо він пах з коробки дуже. Думаю, так, я йду трошечки пізніше вже, в коледж їду. І думаю, візьму собі ось цей аромат. Це Сара Джесіка Паркер, A Lovely Summer Sunburst. Називається ось так. Це ароматик від Ярослави мені приїжджав. Що я хочу сказати, він справді такий дуже насичений на початках, дуже активний, відчуваються якісь фрукти, відчувається якась така приємна солодкавість. Знаєте, я навіть сказала, тут якісь барбариски мені відчуваються, цукерки колись такі купували, такі червоненькі, хто пам'ятає льодяники, барбариски. От, але згодом ця його свіжість, вона якось вивітрюється, він стає більш такий приземлений до тіла, знаєте, стає таким близьким, спорідненим <laughs> з вашим тілом. І Залишається така, знаєте, фруктовість тої барбариски. Ось так близько до тіла. Ну, десь скільки? Ну, годинки вже півтори. Я, напевно, його наношу. Все, шлейфу в нього вже, ну, я не відчуваю, принаймні. Це я наносила тільки вдома. Буду залюбки знову ще тестувати, знайомитися. Класний цей такий цікавий досить аромат. От, і не знаю, чи тут є мускус, бо є в перших нотках якась така, знаєте, не то мускулинка така трошечки, як якісь і чоловічі нотки я тут відчуваю. От, але цікавий, дуже цікавий аромат. Буду ще розношувати, тестувати. В пірамідку не заглядала, бо не маю ще <laughs> часу, не дійшли до мене руки. І на вустах помадка від Наталочки, ось така Гізен матова, Day Long Rouge. У мене у відтіночку 106 Miracle називається. Дуже красивий відтінок. От я нанесла без... Чомусь на камеру я бачу, вона вам так при денному освітленні на рижий <laughs> подібна. Ні, вона така більш нюдово-рожево-коричнева. Носибельний відтіночок. Не знаю, чому камера так зараз передає, ну, але вже як є. Буду розношувати ще її, звісно. Ну, але я її нанесла без контуру, без всього, лягла рівномірно, без всяких там, як то кажуть, гладенько, так, там. Цікавий, дуже красивий відтінок, залюбки буду всім користуватися. А це якийсь турецький бренд, я не знаю, де Наталочка його купувала. Наталочка, як будеш дивитися відео, напиши мені. Це, напевно, вона замовляла або в Львесті, або, може, десь в магазинах продається, таких як Шик і Блиск. Бачу, дівчата розпаковки роблять, але в нас в районі немає такого магазину, ніколи не було. Ну, а спеціально їхати в якийсь магазин, шукати по Львову, ну, <laughs> це ну, я не буду. <laughs> Немає на то часу. От, сьогодні в нас 11 лютого, за вікном сонячна дуже погода, вже ніби йде на потепління. Надіємось на те, але не розслабляємося, тому що ворог підступний. От, світла вже, я сказала, немає, але от часом у нас батареї дуже так прям жарко гріють, а інколи, коли немає світла, так, ну, дуже такі ледь теплі. Але в кімнаті там 16-18, от коли батареї гріють, то навіть 20 градусів, тобто я не можу сказати, що у нас прям таке дуже холодно. От, ну, якось так. Все, думаю, що я ще включусь. Сьогодні взяла такий собі а-ля під шийку гольфик, має таку жакетку, вона така подовжена. От. Ну, якось так, ви знаєте, подобається <laughs> мені якийсь сьогодні такий прикид, вже, знаєте, хочеться весни, вже хочеться ось так прям і піти на вулицю. От. Я вже в центрі, приїхала на роботу. Ось так зараз якось по-іншому передається і макіяж, і помадка. Шумно трохи, працюють генератори. От.
І ось так. Але сонечко світить, така гарна погода сьогодні. Вже відбій. Було страшно.